Всім привіт! З вами користувач перший, і це початок нового хардкор виживання "Одне життя". Це виживання буде набагато складнішим, тому що я вимикаю сон у ліжку, і більше я не зможу пропускати ніч. Відстань симуляції залишу 4 чанки, і, здається, все. Хардкор "Одне життя" я створюю. Навряд чи комусь буде цікава загрузка мого світу. А хоча ні, воно швидко зараз загрузиться. А куди музика пропала? Дивно. А, ось починається. Давай швидше завантажуйся. По минулому виживанню. Ой, це що таке? У мене, схоже, з минулого відео залишилося. Зараз я поверну собі ці відео. Ось, приховати руку. Все, готово. І одразу починаю добувати дерево. По минулому виживанню я дуже гарно зрозумів, що хардкор — це не як звичайне виживання. І так мені це було незрозуміло до того, як я не спробував. Верстак, палиці, кайло. І одразу під себе. Каміння я теж не буду робити, як завжди, добувати 24 кругляка. Я добуду одразу там 40, наприклад. Ой, тут земля вже. Я збираюся тут прожити не пару днів і зробити 5 серій, а набагато більше. Я буду старатися краще виживати, ніж у минулу спробу.
29, 30, 31, 32. Ще трошки. Дуже мало. І все. Зараз, де тут? Стоп. А де мій вихід? А, ось мій вихід, все. Чудово. Верстак. Ще палиці. Кайло. Меч, сокира, меч. Все як потрібно. Забираю одразу верстак. І іду. По дорозі ще треба бамбук добути на потім. І оскільки я вимкнув ніч, мені одразу ж треба будинок. Тому що я не дуже хочу вночі блукати по якомусь лісу. Корову зараз швидко приб'ю. І кавуна треба ще взяти. Обов'язково. Дуб. Папуга. Я б приборкав, але у мене нема насіння, а добувати його занадто довго буде, тому ні, я не зможу. Насправді, у мене є ідея на дерева у джунглях, але це якщо б я одразу почав багато дерева добувати. Дуже було б гарно, якщо б я село зараз знайшов. Це б дуже стало легше моє виживання. До речі, а цікаво, як це буде виглядати? Ну, я не зможу робити взагалі ліжко, чи просто. І нові серії по хардкорному виживанню, а саме "Одне життя", будуть рівно 15 хвилин. Ну, я буду старатися, щоб вони були рівно 15 хвилин. Ось тут ось непогане таке місце, якщо чесно.
Ну, я про озеро, ось це таке невелике. Тут можна зробити причал для човнів. І так, я думаю, це гарне місце, тому що для того, щоб мене дістати, потрібно буде туди ще доплисти, а монстри ж не плавають швидко. І якщо про цих, що плавають під водою, забув, як називають, подумати, то від них просто врятує звичайна ця... Я забув. Як називається? А, звичайний паркан. Просто я так хвилююся, не хочеться, щоб це виживання закінчилось так само, як і минуле. Вже темніє чи ні? Де сонце? Чи воно ще зверху? По ідеї, ще повинно бути зверху. Тому я швидко. Я не можу його швидко переробляти. Ну, добре, буду ось так ось. Все. Ось, мабуть, найскладніше це зараз поставити його взагалі. Щоб мене монстри з-під води не вбили. Все. Ось так. Трішки не те зробив. Так. Та знову я сюди поставив цей блок. Це мені там пишуть по Майнкрафту. Нічого страшного. Я хочу зробити з полублоків підлогу. Та що це таке? Не хоче ставитися нормально. Ось так ось. Чудово. Тут, ну, трохи неправильно, але вже хай так буде. І та тут теж неправильно. А, ні, правильно, все. Так. Тут ще, тут. Тут.
І я так розумію, я коли закінчиться день і почнеться ніч, то це вже залишиться на наступну серію. Готово. Але де тут паркани робляться? У цьому відділі. А, мені палиці потрібні. Де паркан? А, ось паркани де робляться. Все. Чудово. Але мені ще потрібно збільшити мою територію трошки. Тому я збільшую. Сюди, сюди. Сюди, сюди, сюди. Сюди. І сюди. Ось тут ось вже і виживати можна, але все одно треба ще більша територія. Ще більше полублоків. Ось так. Ось так. Оце вже в мене платформа зараз буде. Сюди ще. Куди я? А, ось воно. Це зараз зламаю, нічого страшного. І вже починає темніти. Та я його тільки прибрав, скільки можна. Останнє зараз доставлю вже. Все. Швидко піч. Де піч? Пошук зайду. Все, ось піч. Це погано. У мене нема дерева. Швидко. Поки ще моби не з'явилися. Цього вистачить. Все. Сюди, сюди. Поки ще бамбуком буду переплавляти нормально.
І мені потрібно більше палиць. Якраз з бамбуку їх буду робити. Хоч і по одній, але це все одно нормальніше. Ще трохи паркану. Потрібно вже швидше робити паркан. Поки що такий зроблю. Потім доставлю. Сюди, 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 сюди. От і все, не вистачило в мене. І щоб на моїй платформі ніхто не з'явився, треба ще робити факела. Сюди, сюди, сюди і сюди. І на паркан в мене вже не вистачає, тому я ще плити роблю. І виставляю їх ось, що це таке? Ось в таких місцях, щоб сюди ніхто не заліз. Ось тут ще треба повиставляти плити. І все, я думаю, я можу не хвилюватися. А ще ось тут ось. Все, ось цього буде достатньо на перший час. До мене ніхто, я думаю, не залізе. А от скелети прострілювати можуть. Так. Дякую за перегляд цього відео. На фоні з кріперами буду закінчувати. Він вже мене помітив якось. Дякую знову ж за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Усім до зустрічі!